Добрий вечір, дорогенькі! Вітаю вас на каналі gaitaver Games. І сьогодні у нас буде таке коротеньке відео по моїм відкриттям. А сьогодні у нас на момент запису відео де-, перше число, е, вересня. Вітаю всіх, хто повернувся до школи. Я так думаю, деякі все-таки за неї засумували. І у нас стартував новий івентовий банер на Фрік. Я спеціально довів, е, івентові крутки до га-, гаранту. Буду дуже сильно надіятися, що якби вона мені впаде, хоча тут не стопроцентний шанс. Але побачимо, як то буде. А, тому, в принципі, надовго затягувати не буду з круточками. Почнемо з фіолетових, а там вже побачимо. Е, наскільки я знаю, то дуже маленький шанс на те, що з фіолетових, е, будуть падати ес ес ар, е, зброя. Але мені вже випало, якщо не помиляюсь, вже два, е, дві зброї. Тому погнали. Я думаю, на ес ес ар можна проскіпати відразу. Тому що тут, в принципі, дуже рідко вона щось, вона падає. Тим більше, що там шанс, е, випадання такої зброї десь там нуль цілих три десятих відсотка, чи щось таке. Так що то, те, що мені впало вже дві, е, думаю, це була тупо якась вдача. Так, ага, ще десять круточок. Так сказати, для старту. Для старту спробуємо. Ну, фіолетові падають дуже добре. Так, і погнали до звичайних круток. У нас тут вже теж буде гарант. І тридцять круток маємо. Тому погнали. Побачимо, що нам зараз впаде. Хотілося б, напевно, Кокомі може і, е, Сузір'я на Мерил. Але побачимо, як повезе. Так, добре, далі. Погнали. В ідеалі було б, щоб дві ф-, зброї впало, але так повести точно не може. З десятки. Занадто жирно, як на мене. В принципі, в принципі, мені не вистачає саппорта Коко і, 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 і хіба що Цубасу ще. Або зірка на Меріл. І що у нас тут? Ммм. Вона у мене е, виходить так, що вже четверта Широ. Це у мене три зірки на Широ. А, не сказав би, що вона мені сильно подобається використанню. Ну, зате буде новий скінчик. Добре, зробимо ще дві, два десятка круток. Я маю дуже велику надію, що мені повезе з Фрігою.
Так. Ну, тут у нас немає нікого. Ще десяточка. М, давай. Порадуй мене якоюсь іншою Олеговною. Схоже, що ні. Ну, добре. В принципі, в принципі, аж так сильно я на це не розраховував. Добре, переходимо до івентових круток. Що у нас тут? Вже. І погнали. Нагадую, це у нас буде гарант. І я дуже надіюсь, що гарант спрацює як треба. Нехай буде фрік. М-м, окей. Припустимо. Боже, ну давай, давай, фрік. Ну, було б ідеально. Я думаю, у нас Меріл буде грати просто ідеально. Ох. Ох, це відчуття. І хто у нас? Серйозно? Меріл. Оце облом. От тобі івентовий банер. Ну, це от п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків і нічого ти з цим не зробиш. Добре, зробимо ще десять круток. Це, звісно, розчарування. Меріл, в принципі, так, вона мені теж потрібна, але я якось е, надіявся, що вона мені буде падати зі звичайного банера. Фрік нам не повезло. Не повезло нам з Фрік. Ну, з цим нічого не зробиш. Будемо крутити далі. Трохи пізніше. Маю, маю надію, що я його докручу ще хоча б раз до гаранта. Але це вже як повезе. Всім гарного дня, дякую, що зайшли на канал, на це відео. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі і ваші лайки або дизлайки. Всього найкращого.